Цю знахідку теж ми знайшли на виставці у Німеччині. До речі, це повністю новий годинник, це Оріс, він з документами, повний сет. І ми познайомились на цій виставці з офіційним дилером, який нам дав дуже привабливу ціну на годинники Оріс. Це по-перше, але я хочу розповісти вам не про це. У цього ж хлопчика лежав годинник Убот з пузирем, з зеленим циферблатом, і внутрі було масло, мастило, а і пузир. Коротше, ви його носите, і у вас там булькає пузир. Я цей годинник хотів дуже давненько, він продається в середньому десь тисяча триста — тисяча п'ятсот євро. В Україні він коштує ще дорожче, і він в нього лежав. І це офіційний дилер, він каже, я зроблю тобі там суперціну, дає мені ціну вісімсот. І я думаю, блін, брати, не брати, брати, не брати. А голова забита ось цим всім. Я кажу, ладно, я типа попозже. Я говорю, давай сімсот, я забрав. Він такий, ні, вісімсот. Я говорю, ладно, я підійду. Коротше, суть в чому, що цей годинник перекупили. І цей годинник я бачу вже на сусідньому столі, і підходжу, я говорю, кажу, що там, я говорю, яка ціна? Він такий, слухайте, це там дуже <laughs> починає мені лістати за цей годинник. Я так слухаю уважно, я говорю, да-да-да, я говорю, яка ж ціна? Він, він такий показує мені этот бумажку, говорить, ти бачиш, там триста, тисяча триста з чим-то. Я такий, да. Він каже, ну ти ж розумієш, що ти його не купиш. Я такий, да-да-да. <laughs> Слухаю, слухаю, хаваю, хаваю. Він каже, дивись там, півторушка. Я говорю, блін, я говорю, ну говорю, це дороговато, говорю, там же тисяча. Він такий каже, да його не купити. Я говорю, та ні, говорю, чувак, я говорю, щось ти типу трусиш. А, коротше, я говорю, давай, говорю, так, я говорю, я даю тобі п'ятсот. Він каже, ти що, там з глузду з'їхав? Я говорю, за скільки ти його взяв, тільки чесно? Він каже, да я тисячу триста за нього дав. А я, я його буквально там годину назад тримав цей годинник, і ось так буває. <clears throat> На жаль, я не встиг, не встиг на нього, тому залишився без годинника.